Сьогодні, двадцять третього серпня, вся Україна відзначає День Державного прапора. Він пройшов повз багато років і, відповідно, випробувань, аж доки замайорів у нашому вільному небі. Отже, перша історична згадка про поєднання жовтого і блакитного кольорів датується тисяча двісті п'ятдесят шостим роком, днем заснування Львова. На гербі міста поєднувалися жовтий лев на блакитному тлі. У запорожців також зустрічалися сині прапори із золотими орнаментами. Перша спроба утворення прямокутного прапора з тим самим кольором була зроблена Головною Руською радою на Галичині. А вже у тисяча вісімсот сорок восьмому році за ініціативою тієї ж установи на міській ратуші Львова вперше був піднятий жовто-блакитний прапор. Після лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року синьо-жовті прапори з'явилися у Києві, Одесі та Харкові. сімнадцятого березня того ж року було проголошено про організацію Центральної Ради. Відтоді у Києві публічно з'являються символи української державності. Перше офіційне визнання синьо-жовтого прапора як нашого національного символу відбулося двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Центральна Рада ухвалила закон, затвердивши поєднання жовтого і блакитного кольорів як прапор Української Народної Республіки. За радянських часів зберігання синьо-жовтого полотнища вважалося злочином, за яким могли ув'язнити на два роки. Поява українського прапора у громадських місцях розцінювалася як незвичайна подія. Та все ж знаходилися відчайдухи, які не боялися ризикувати. Зокрема, першого травня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року над будинком Київського інституту народного господарства замість червоного прапора зранку височив синьо-жовтий. Задум тих, хто це зробив, полягав у наступному. Будівля розташована біля заводу більшовиків. Робітники та студенти зранку будуть формувати колони для першотравневої демонстрації і побачать прапор. Це мало викликати резонанс. Через дев'ять місяців ка де бе вдалося знайти хлопців, які вивісили прапор. Це були студент вечірнього відділення радгоспу Георгій Москаленко та робітник Віктор Кукса. Вони отримали три та, відповідно, два роки таборів суворого режиму. А тепер перейдемо до цікавих фактів про наш державний символ. Отже, під синьо-жовтим відбулися три проголошення української державності – тисяча дев'ятсот сімнадцятий, тисяча дев'ятсот сорок перший та тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. І три сучасних революції на Граніті та обидва Майдани. Серед прапорів слов'янських країн тільки український і боснійський не мають червоного кольору. Український прапор змінив кілька кольорів, перш ніж прийти до звичайного синьо-жовтого забарвлення. Він був червоним, малиновим і червоно-синім. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Центральна Рада на чолі із Грушевським затвердила нинішню гамму кольорів. У дві тисячі шістнадцятому році українські альпіністи встановили наш прапор на вершині найвищого вулкану світу – Охос дель Саладо в Андах.
Його висота шість тисяч вісімсот сімдесят два метри. Під час захисту Донецького аеропорту воїни-кіборги, попри постійні обстріли, знов і знов вивішували прапор над будівлями. Синьо-жовтий стяг увесь цей час майорів навіть над диспетчерською вежею, аж поки ворог її не знищив. Нині двічі на рік цей стяг із Донецького летовища піднімають над військовою частиною у Кропивницькому. І, звичайно ж, цього року український стяг набув ще більшого значення і пошани. Ми можемо бачити великі жовто-блакитні полотна та плакати на головних вулицях Нью-Йорка, Варшави, Берліна, Відня із словами підтримки. Отже, вітаю дорогу батьківщину і всіх її громадян із таким знаменним святом. Бажаю рідній Україні скорішої перемоги, а згодом тільки квітнути і кращати. Нехай кожного українця буде супроводжувати вдача і життєві злети, щоб не було проблем і незгод. Із Днем українського прапора!